Самопроголошений президент Центральноафриканської республіки Мішель Джотодія обіцяє передати владу в країні у дві тисячі шістнадцятому. Колишній віце-прем'єр очолив переворот, який стався у ЦАР тиждень тому. Після того, як повстанці з коаліції "Селека" захопили столицю Банґі, а президент Франсуа Бозізе утік з країни, Джотодія оголосив себе новим очільником і розпустив парламент. На багатотисячному мітингу своїх прихильників він пообіцяв не допустити переслідування опонентів.
Un appel patriotique
Я звертаюся з братерським закликом до патріотичних почуттів наших співгромадян і закликаю тих, хто обрав вигнання, повернутися на батьківщину.
et fraternel à l'endroit de nos compatriotes qui ont pris le chemin de l'exil de revenir au pays.
Джотодія заявив, що збирається просити допомоги у відбудові країни у колишньої метрополії Франції. Міжнародна спільнота засудила військовий переворот у ЦАР, після якого у столиці досі не вдається зупинити мародерство.
The hospitals in Bangui are completely overwhelmed.
Гуманітарні організації б'ють на сполох.
We've heard that the corridors are filled with patients.
Лікарні у Банґі переповнені. Пацієнти лежать просто у коридорах.
Our doctor on the ground says there's no running water in the city nor in the hospitals.
Наші лікарі кажуть, що у місті немає питної води, спостерігаються перепади з електрикою, відчувається нестача пального, зазначає речниця Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Electricity is becoming scarce. Um, fuel is becoming limited.
За оцінками аналітиків, обіцянки нової влади ЦАР уникнути полювання на відьом виглядають непереконливо. Повстанці щодня провадять рейди, обстежуючи кожний будинок у пошуках зброї та прихильників колишнього президента-втікача.